Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми поговоримо про шляхи розвитку українського бренду від концепції до реалізації. А більш детально про це наступні 15 хвилин нашого етеру нам розповість наша гостя, представниця бренду ТОТ Мирослава Шумакова. Пані Мирослава, радий вітати вас.
Добрий день.
Давайте почнемо з такого запитання. Які основні кроки ви зробили для створення і запуску бренду?
Ну, почнемо з того, що це ідея з ідеї. Іде спочатку ідея, продумувати, що зараз актуально, що потрібно, з чим треба заходити в бізнес, да, і в цьому напрямку рухатися. От ми спочатку подумали, вирішили, що саме актуальне, що було, є і буде. Да? Це мода, це наші жінки одягаються, так?
Безперечно.
Тому ми створили такий бренд, як ТОТ. Створення у нас складалося з багатьох етапів. Це знайдення приміщення для відшиття, це обладнання знайти. Ну, це було найпростіше, напевно.
Це найпростіше.
Да, це було, напевно, найпростіше, з чим ми зіштовхнулися, бо потім почалася стратегія розвитку і продвіження.
Угу. А як ви визначили свою цільову аудиторію? От які дослідження допомогли вам у цьому?
Це був великий аналіз ринку, опитання знайомих, подружок. Ну і ми ж не виняток, ми зверталися до штучного інтелекту, ми ж молодий бренд, який рухається в нозі з часом. Тому таким образом ми і вирішували нашу цільову аудиторію.
Чи допоміг штучний інтелект? Мені дуже цікаво от зараз.
Трошечки так. Не дуже, але допоміг.
Не дуже, але допоміг.
Да.
Так.
Не дуже, але допоміг.
А які найбільше? Ви сказали, що от, що найлегше, це найпростіше, так, було знайти там приміщення для відшиття і таке інше, так? А які найбільші виклики ви зустрічали на етапі розробки і просування вашого бренду?
Це розробка колекції. Наша основна задача, яку ми собі поставили, це колекція, та, яка буде і зручна, і на часі, з натуральної тканини, і доступна, ну, майже кожному.
Для людей, так?
Да, так як ми розуміємо, що зараз війна, у нас зараз ідуть Зарплати невеликі, доступність до якихось іменних брендів менша. І ми поставили задачу відшити класні, стильні, комфортні, із натуральної тканини речі. І оце була основна наша така от, да, ну, проблема, але такий виклик, да, з яким ми зіштовхнулися.
Проблема, так? Виклик такий, з яким треба було працювати. А якщо говорити про маркетингові стратегії, які виявились найбільш ефективними?
Ну, це таргетована реклама, напевно, те, що є найбільш зараз рушієм наших, <laughs> да, всього Інстаграму, Фейсбуку, реклами, то це таргетована реклама.
Всього. А чи дійсно вона працює ось так?
Скажу, вона працює зараз, але на процентів, напевно, 70. 30 – це все ж таки порада подружки. Да, ми як молоді, ми тільки входимо в ринок, да, і у нас ще невелика кількість наших клієнток, небагато хто взагалі знає про нас. Тому це ще велику роль грають подружки, порадили. Тобто ми ще у нас в цьому русі, в цю сторону рухаємося.
Ви сказали, що ще небагато, але чи з'явились вже такі, ну, можливо, постійні клієнтки?
Декілька вже є, да. Так як ми, скажімо, стартанули, ну, декілька місяців всього-навсього.
То вже є постійні, які щось замовляють.
Да. Да, чекають вже нашу осінню колекцію з нетерпінням. Ми от з наступного тижня вже будемо представляти перші моделі осінньої зимової колекції.
А одяг бренду, він виключно жіночий.
Наразі так.
А чи будете ви в планах, чи є в планах у вас розширяти це на чоловічу аудиторію?
Так, я навіть думаю, ми будемо і на діток відшивати, тому що це також та категорія, яку не охоплюють.
Угу.
Дуже складно одягнути, я як мама, <laughs> то дуже складно одягнути зараз дитину.
Так, чудово. І повернемось до соціальної і медіа платформ. Так, яку роль соціальні і медіа і цифрові платформи грають у вашій стратегії просування?
Ну, поки вони займають, напевно, основну роль, так як магазину власного у нас немає, ми тільки рухаємося в цьому напрямку, тому, напевно, основну роль.
Тобто зараз ваші замовлення, вони, ну, можна сказати, що вони йдуть всі через інтернет.
Да, Інстаграм, Дірект, да, Фейсбук, Тікток <laughs> розвиваємо також ще.
Чудово. Які ключові фактори сприяють успіху українського бренду, от, на вашу думку, в умовах сучасної економіки? Тому що зараз не все так добре, як нам би хотілося, так, з економікою. І от які ключові фактори?
Ну, це, напевно, то, що патріотичність. І ми являємось основними патріотами нашої країни, так як самі відкрили власне виробництво, піднімаємо тим самим економіку, робочі місця. Тому, я думаю, це зараз основне, що більшість жінок зараз обирають саме Наш вітчизняний бренд, одяг відходять від іменних європейських брендів. І тому це, напевно, основний фактор.
Ну, це дуже добре. Шкода, що, звичайно, в такі часи ми звернули увагу на наше українське, але добре, що це сталося.
Так.
Так? І от зараз, напевно, не тільки жінки, але й багато більшість чоловіків зараз, я думаю, все ж таки переходять на все виключно українське, і це не може не радувати. Але, на вашу думку, в чому унікальність вашого бренду, якщо його порівнювати з іншим? Я розумію, таке трішки провокативне питання, але от все ж таки.
Ну, то, що я і проговорювала, да, це крій, це фасон. То, що у нас повністю капсульно створення йде колекції, що можна одягнутися в одному магазині, ну, ще поки взуття в нас немає, аксесуарів, да, а так можна прийти, обрати декілька варіантів собі там на сезон і тим самим замінювати якусь там одиничку, да, і бути завжди гарною, стильною.
Тобто можна комбінувати і все буде добре.
Да.
Ви сказали, що поки що немає аксесуарів і взуття.
Да.
Як скоро і які плани на рахунок цього?
А поки не можу дати точних не дат, не навіть скільки це часу потрібно нам.
Але в найближчому, не найближчому майбутньому.
Ну, я думаю, це плюс-мінус рік, і ми вийдемо ще на інший трошки рівень. Додамо все ж таки недостаючі елементи для повного комфорту, щоб жінка могла прийти до нас повністю, повністю одягнутись і щасливою піти собі додому, <laughs> робити далі свої справи.
Свої справи.
Да.
Чудово. А якщо говорити про відкриття магазину, так? Чи плануються магазини по Україні і в Кривому Розі, в частності, як то кажуть?
Так, звичайно, плануємо. Перший магазин – це буде Кривий Ріг. Так як серце, в принципі, да, у Кривому Розі, да.
Цього бренду, так?
Душа в нас в Чернівцях відшивається повністю всі наші речі, а серце тут. Тому перший магазин ми плануємо саме у Кривому Розі, і це плюс-мінус має бути, ну, тобто до весни, ну, якби, до весни плануємо відкрити свій магазин.
Угу. Тобто вже весною в Кривому Розі відкривається магазин бренду ТОТ.
Да. Да, плануємо.
Чудово. Пані Мирослава, що ви порадите от молодим, не знаю, дизайнерам, підприємцям, які от вони хочуть запустити, хочуть почати і от саме хочуть почати з власного бренду, так? На що потрібно в першу чергу звернути увагу і чого не слід боятися?
Ну, в першу чергу це потрібно вірити в себе, бо без віри не треба навіть і починати.
Та там багато дуже до чого <laughs> треба нас.
А давайте топ-3. Топ-3 поради від вас. От як ви вже успішно, скажімо так, запустили свій бренд, так? От топ-3 поради від вас.
Знайти хорошу команду, яка буде допомагати, підтримувати, і ви будете на одній хвилі. Це дуже важливо. Тому що коли всі йдуть у різні сторони, нічого хорошого з цього не вийде. Це знайти ту нішу для себе, да, от, вперше вирішити, чим ти хочеш займатися і чи актуально це зараз. І, напевно, навіть цього і віра в себе.
Чудово. Ну що ж, і підсумовуючи нашу розмову, на вашу думку також, як ви вважаєте, скільки, от, тобто навіть не скільки, так, а чи залишиться українське наскільки ж популярним серед українців, а можливо і в світі, так, і чи це не згасне з роками?
Ні. Я вважаю, що це лише набирає обертів зараз. І надалі ми будемо заполоняти і Європу, і підемо далі. То це тільки початок.
Чудово. Мені здається, що кращого завершення нашої розмови слід було і вигадувати. Я хочу подякувати вам за те, що ви завітали до нашої студії, і за те, що ми ось так поговорили приємно, так, і дізналися, що можна робити українське і можна робити для українців. Дуже дякую.
Я вам дуже дякую за запрошення.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми на тему шляху розвитку українського бренду. В гостях у нас була представниця бренду ТОТ Мирослава Шумакова. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.